Знижки представляють єдині знижки на Нурофен Експрес Форте 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Псилобальзам 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Наші воїни називають їх чотириколісними залізними побратимами. Вони допомагають оперативно пересуватися між позиціями, підвозити боєприпаси і медикаменти та евакуювати поранених. Без перебільшення автівки на фронті воюють і рятують життя, і їхню роль у цій війні важко переоцінити, а гостра потреба в них існує постійно.
Тому що на сьогодні цикл життя автівки на фронті – це 2-3 місяці, а іноді 2-3 тижні, в залежності від того, наскільки інтенсивний бій.
Місію забезпечити військо автівками взяли на себе волонтери та благодійні фонди. Серед них «ГеройКар» – проєкт, який спеціалізується на постачанні для ЗСУ виключно автоколісного транспорту. З початку повномасштабного російського вторгнення «ГеройКар» передав на фронт уже близько 400 пікапів.
Наші автівки допомагають нашим штурмовикам, нашим розвідникам, мисливцям за шахедами на різних лініях фронту. Це і Запорізька, Донецька, Харківська область.
Наразі пікапи закуповують із пробігом із Південної Кореї. Вже в Україні їх адаптують. Команда проєкту каже, підтримують тісні зв'язки з командуванням ЗСУ, тому автівки завжди потрапляють туди, де є найбільша потреба.
Ви знаєте, найприємніше в нашій роботі – це отримувати подяку від наших захисників та захисниць, бо ми відчуваємо, що робимо дійсно важливу справу.
Приємно, що є такі люди. Щиро дякуємо за їхню допомогу.
Перший автомобіль у нас працює на Донецькому напрямку.
Прошу, продовжуйте і не зупиняйтесь. Ті автомобілі дуже потрібні на війні.
Гроші на автівки допомагають збирати партнери. Першою підтримала проєкт найбільша національна мережа магазинів краси та здоров'я. Разом із «ГеройКар» вони запустили ініціативу від малого до великого.
Єва активно підтримує Геройка в реалізації ініціативи «Від малого до великого». Ми стали першопрохідниками. Її ідея полягає в тому, що, купуючи маленьку іграшкову машинку, клієнт робить внесок у придбанні справжнього потужного транспорту для ЗСУ.
Наталя з синами якраз відходить від каси. В руках дітей машинки.
Ну, ми з мамою йшли просто за базовими покупками, там купити шампунь і так далі. І я питаю маму, можна взяти машинку? Вона каже, так.
Тому що разом ми сила, і маленькі донати переростають в великі Цілі, які закриваються.
Нині ініціативу масштабували, доєдналися також інші бізнеси, серед яких і найбільша українська мережа аптек.
Ще від початку повномасштабного вторгнення мережа аптек «Подорожник» вирішила допомагати Збройним силам України. Тому ми зразу розуміли, що вона нам підходить, вона нам близька по духу. Ми дуже хотіли дати своїм клієнтам також причасність до цього. Коли ти щось таке маленьке купуєш, ти вже долучений. Ти отримуєш щось маленьке, якусь маленьку часточку, на яку ти дивишся і згадуєш, і ти розумієш, що там якась машина зараз рятує чиєсь життя, і це ти в цьому теж брав участь.
На пікапи для наших оборонців іде прибуток від продажів цих іграшок. Тому важливо, щоб більше відомих брендів долучилися до цієї ініціативи. Адже так більше таких вкрай необхідних пікапів якнайшвидше поїдуть на фронт. А якщо ви у війську і вам потрібна автівка, геройкар радить писати на їхній сайт. Команда обов'язково зв'яжеться і зробить все, щоб допомогти.